Я не думаю, насправді, що від цього хоч хтось виграє. Оця картина, яку я зараз описую, вона страшна. Я б дуже не хотів до цього дожити. Але саме оця...
Апокаліптична.
Е, та ладно, з таким живуть, я таке бачив. Я, я таке бачив на Північному Кавказі, це називається система польових командирів замість держави. Такої держави просто не існує, але є польові командири, які займаються самозабезпеченням, саморекрутингом там, е, і так далі.
Але так, але в нас так,
Так ми, ми змогли цього уникнути під час двох революцій.
але в нас демократична країна, так.
Ми, е, ну, так от складається враження, що трошки занадто демократична, як для Великої війни. От в нас вже один раз, до речі, була дуже демократична країна, Українська Народна Республіка. Але вона була настільки демократична, що вона не стала проводити мобілізацію. Вона сподівалася тільки на добровольців. В результаті її окупував Радянський Союз, і е, ті самі мільйони українців, які не пішли воювати за У Н Р, а відсиділись по льохах, от ті самі українці після цього пішли масово в ГУЛАГ. Після цього ті самі українці, е, власне, їли своїх дітей під час голоду тридцять третього. А потім ті самі українці, які все ж таки вижили після цього всього, пішли в лавах радянської армії воювати, бо ця країна вже не питала, хочеш ти за неї воювати чи ні. Ну, отак буває з занадто демократичними країнами, у яких, на жаль, дуже недемократичний, дуже агресивний сусід. От відбувається такий певний дарвінівський відбір. Здатна країна виставити за себе достатньо бійців чи не здатна? І якщо вона просто не здатна, її стирають з карти, її ліквідують. Е, ну, да, це дуже несправедливо, але світ несправедливий, світ отакий, який він реально є. От фіни виставили достатньо бійців, і Фінляндія не знала ні ГУЛАГу, ні голоду тридцять третього, ні дуже багато чого. У Н Р не виставила, українці через все це пройшли. От зараз у нас абсолютно такий самий вибір. Е, тому давайте так, давайте не доводити, власне, до того, що армія має сама займатися саморекрутингом, що армія сама має займатися самозабезпеченням, не тому, що вона не впорається, вона впорається, але оце буде страшно. Ми цього змогли уникнути за вісім років і малої війни, і перші два роки Великої війни. Ми, до речі, заради цього Порошенко розпускав добробати і вигріб, до речі, за це безліч негатива від багатьох, навіть дуже ширих патріотів. А на мою думку, це було дуже мудре рішення, без якого ми не мали б держави. От що ми не скотились, власне, в систему польових командирів. Да, і це кажу я, добробатівець, айдарівець. От ми виконали свою функцію весною, влітку чотирнадцятого року, а після цього треба було ліквідувати, і це був абсолютно державницький підхід. От так от, власне, ми, ми, ми весь цей час зберігли саме державу як інституцію. Але зараз, власне, оця безвідповідальність цивільної влади, оця неготовність взяти на себе відповідальність за е, серйозні непопулярні рішення, от вона нас зараз штовхає, от, власне, від інституції, від держави до цього хаосу і анархії, де люди в формі будуть самі вирішувати всі проблеми. Як на те вже пішло, Е, наскільки я чув, ну тут саме за що купив, за то продаю, <laughs> от, е, я чув, що наша влада і нинішня, і, до речі, попередня, е, сильно побоюється е, військових у політиці. От, е, і попередній верховний головнокомандувач сильно побоювався е, військових у політиці, е, нібито і нинішня команда цього боїться. Так от, е, я, до речі, абсолютно не в захваті від нашого топ-військового керівництва. Вибачте, але наші совкового розливу генерали – це насправді той ще подарунок. Е, і вибачте мене, бачити в ролі Піночета, наприклад, е, людину, яка, е, якій під ключ роблять е, явно чужими руками дисертацію в Академії Ківалова, ну вибачте, я б насправді теж би не хотів. От не довірив би я функцію Піночета ні, ні, ні цій конкретної людині, ні іншим людям от з цієї генерації, оцих от пострадянського генералітету. Але на їхній за... хай вони роблять свою роботу, бо для війни в нас інших генералів, вибачте, нема. От які є, з цими ми маємо її виграти. Але от вони роблять свою роботу, їхня робота – війну воювати. Так от, на їхній захист я хочу сказати одне. А вибачте, вони поки не виявляли ніяких рухів в бік захоплення влади. Але отака безвідповідальність цивільної влади, яка виявляється зараз довкола мобілізації, вона просто їх туди штовхає. От військових виштовхують в політику, в яку вони самі абсолютно не збирались іти. Слава Богу, зараз це ще не пізно зупинити. От е, я зараз швидше, скажімо так, попереджаю про тенденції, які на зародковому, на зародковій стадії, і це можна зараз переграти. Цивільна влада ще нічого не позбавилась, вона може просто зараз почати вести себе по-дорослому. Бо, вибачайте, але довкола цієї історії з е, законопроектом про мобілізацію виглядало так, що цивільна влада намагається зайняти абсолютно інфантильну позицію в доміки, от, а коли випихують Залужного буквально на прес-конференцію, ця прес-конференція звучить: о, ну нарешті хоч хтось дорослий прийшов і по-дорослому серйозно заговорив. <laughs> От, власне, ну то насправді цивільна влада має зараз виглядати доросло і вести себе доросло. Це не те, що не пізно, це цілком нормально зараз зробити. Я, до речі, в цьому сенсі дуже сподіваюся на е, новорічний виступ під ялинкою. Я дуже сподіваюся е, під новорічною ялинкою цього року е, почути від нашого президента е, промову в стилі, в стилі Черчилля. Я думаю, ви розумієте, яку саме промову Черчилля я маю на увазі. Оту, котра на найближчі роки я не маю, не маю для вас нічого, крім пота, сліз та крові. От він тоді так сказав британській нації,
Так, що нас, так, що нас складають, що нас чекають, власне, складні часи, так.
і от з таким настроєм, от з таким настроєм британська нація перемогла.